Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Зараз знаходжусь на кордоні Польща-Україна, Dorohusk. Це Dorohusk, Ягодин. Значить, колейка в нас 3,5 кілометра.
І тишина. Дай Боже.
Кажи.
Давно стоїш?
Тільки під'їхав, друг.
Так.
Да. Трохи зайнятий, давай через хвилину. Угу. Я підійду. Бо там вже хтось щось хоче, не знаю. Може, вже святкують. Черга 3,5 кілометри. Щось сказали, що до обіду йшли добре, а зараз кажуть, щось там Україна закрила, чи там у нас тривога, чи що, і якби колейка вся стала. Ну, думаємо, що це ненадовго. До речі, хто сьогодні сюди прямує, зважайте, бо перед Хевмом, в Хевмі, за Хевмом я нарахував 6 екіпажів з радарами. Так що, хлопці, будьте уважні, якщо ви сюди направляєтесь, то зважайте на то, бо, в общем, я прилип. Я прилип на мандат. Потім, що ще хотів сказати. До речі, сьогодні свято, але заказу по Польщі немає. То сміло, сміло їдемо. Якщо щось там станеться, не знаю, щось там піде не так, то я ще раз вийду в прямий ефір, скажу там, яка там ситуація, чи щось там змінилось, там, чи на краще, чи на гірше. Ну, думаю, ніяких приколів бути немає. Так що всіх вітаю зі святом, всім гарного настрою, всім гарної дороги. Слава Україні!